На якому рівні освіта в Броварах, що б ви покращили?
Старший син мене вже відучився в школі, а маленький ще поки в школу ми поки не йдемо, тільки через рік. Покращити. Це потрібно збудувати садочки і збудувати іще школи. Тому що 10 шкіл на таке велике місто дуже мало.
Ну, освітою ми не задоволені. Зміни б хотілося, щоб більше в дітей було даже вільного часу для гуртка, а не сидіти за уроками.
Дуже багато інформації переповнено, і дуже хотілося б, щоб абітурієнтів готували до НМТ прям саме ті предмети, які їм потрібні. Саме так. От. Ну, за їхнім бажанням, звісно.
Рівень освіти доволі добрий, непоганий. А покращити, я, напевно, вважаю, що покращити стан шкіл державних. Оце трохи хромає у нас. Ну, в плані будівлі, там декору внутри, та, напевно, зміна деяких вчителів.
Тут рівень освіти буде середній в Броварах, мені здається, бо тут нема вищих закладів освіти.
Зараз за школи, садочки важко сказати в зв'язку з цими постійними тривогами. Діти багато часу проводять, не навчаючись. І хто знає, можливо, і краще було б дистанційне навчання, але ж теж не у всіх батьків є можливість залишити дітей вдома. Так що тут хто знає, як його оцінити.
За університет я навіть не знаю, що в Броварах щось є, крім цього коледжа, який все так. Ну, я не можу про це нічого сказати.
Ми не вчились в Броварах, <laughs> тому не можу сказати вам.
У мене маленька дитина, ми навчаємося в Броварському ліцеї номер 11. Ну, поки що я не можу сказати, щоб щось таке, що в нас така освіта дуже. Ми поки розпочинаємо.
Покращувати можна що завгодно, дуже багато нюансів є. На якому рівні? Ну, звичайно, що зараз в цих умовах низенький рівень. Ну, але я розумію, що і вчителям, мабуть, важко в таких умовах. А що конкретно покращувати? Ну, я би, знаєте, що покращила найперше? Це креативність підходу до навчання. От я вважаю, що є дуже багато класних програм сучасних, а наші вчителі або їм не цікаво самим, або є якась методичка, по якій вони працюють, яка не дозволяє їм підходити більш креативно.